У джунглях Амазонії під кроною дерева прилаштувався справжній будинок. Від нього до землі тридцять два метри. Піднятися нагору можна сходами зі ста сорока щаблів. Збудували такий будинок у перуанському регіоні Мадре-де-Дьйос. Він відомий великим різноманіттям дикої природи. Незвичайний проєкт започаткувала місцева благодійна природоохоронна організація у партнерстві з освітньою онлайн-платформою та компанією, яка організовує туристичні подорожі.
На спорудження будинку на дереві пішло чотири місяці. тридцять осіб працювали з п'ятої ранку до п'ятої вечора. Було важко.
Для будівництва використали багато повалених дерев. У будинку є сонячні панелі та супутниковий інтернет. Тут розташувався навчальний центр, шкільний кабінет та житлове приміщення з ванною кімнатою. У центрі здобувають освіту молоді лісівники з-поміж корінних жителів.
This treehouse has to be one of the most remote classrooms all over the world.
Цей будинок, напевно, одна з найвіддаленіших аудиторій у світі. Студенти тут не лише опановують навички, а й більше дізнаються про свою спільноту, про природу та землю, яку хочуть зберегти.
Uh, these people are not only learning new skills up there, but they're learning more about their surroundings, about their community, about nature, about this land they're trying to
Корінні жителі часто ходять до школи лише до одинадцяти-дванадцяти років, потім ідуть працювати, нелегально рубають ліс чи добувають корисні копалини. Захисники природи хочуть це змінити.
Якщо вони здобудуть ліпшу освіту, то в них з'явиться можливість виконувати іншу роботу. Вона дасть їм гроші на життя і можна буде не рубати ліс.
У будинку на дереві можуть зупинитися туристи. Номер обійдеться в тисячу чотириста п'ятдесят доларів за ніч. Джунглі Амазонії називають легенями планети. Це найбільший у світі тропічний ліс. Вирубування дерев під поля й будівництво завдало великої шкоди джунглям. Але вже ось як десять років воно сповільнюється. Так, торік ліси вирубували на п'ятдесят п'ять відсотків менше, ніж роком раніше.